Ділянки по вулиці Суховоля в районі пансіонату санаторію Світязянка. І друге питання – це про надання земельної ділянки під земельний очіс по вулиці Стебницькій, яка була в оренді приміщення найми, згідно юридичного висновку ліцензійної компанії.
Ясно. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Лічильна комісія, прошу. Проти. Утрималися. Все порахували?
32 за.
Дякую. У мене є пропозиція. Проект рішення про затвердження, включити в порядок денний, про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки згідно заяви юридичної особи, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству «Оздоровчий центр Івенсхаус» по вулиці Івана Франка, 2. Це компанія, яка має нерухомість, тобто вони придбали нерухомість і виконали свої інвестиційні зобов'язання перед громадою, побудували приміщення Трускавецького міського суду. Згідно виконання інвестиційної угоди, власне, тут вноситься це питання. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималися.
38 за.
Дякую. Наступний пан Стасишин, потім Герльовський.
Шановний пане голово, панове депутати, є прохання включити в порядок дня про передачу алей та доріжок курортного парку на баланс комунального підприємства парк курортного. Ну, це питання було розглянуто на бюджетній комісії, теж воно було внесено в порядок дня, в зв'язку з тим, що ці доріжки алеї, вони на сьогодні фактично безгосподарні, тому є таке прохання включити.
Зрозуміло. Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утрималися.
39 за.
Наступне, пан Герльовський.